Доброго дня! З вами програма «Коломба ТВ» і її ведучі Мирончук Ілля.
І чарівна Анастасія Їжак.
Учні нашого ліцею давно думали про це і вирішили запустити свої новини. Ми будемо знімати цікаві сюжети шкільного життя та ділитися ними із вами. Наш телеканал викриває все те, що раніше було під грифом «цілком таємно». Зокрема, розголосить ексклюзивні подробиці про життя вчителів.
Проаналізує причини і наслідки важливих подій, які сколихнули увесь ліцей або навіть змінили його історію.
Факти, яких раніше бракувало для повної картинки, у багатьох гучних справах стають відомими.
Отож тепер ви будете у курсі всіх шкільних пліток, новин і сенсацій.
Тема сьогоднішнього ефіру – новини шкільного життя, або що відбулось в ліцеї за вересень місяць.
Навчальний рік розпочався активно та продуктивно. З дванадцятого по шістнадцяте вересня у нас проходив Олімпійський тиждень.
Олімпійський тиждень для учнів п'ятого Б, п'ятого В та сьомого Б розпочався по-особливому. Хто може краще розповісти про спорт, як не сам спортсмен? Класні керівники запросили на онлайн-зустріч гордість нашого ліцею Ірину Кінзерську. Ірина – дзюдоїстка, бронзова призерка тридцять сьомих літніх Олімпійських ігор у Токіо. Учнів цікавило абсолютно все – інтереси, шкільне та студентське життя, друзі, але найбільше вони цікавились здобутками та трофеями Ірини, а у неї їх чимало.
В рамках Олімпійського тижня учні і вчителі нашого закладу активно долучилися до спортивних заходів. Вчителі фізичної культури Свирідов Григорій Петрович, Базилін Олег Володимирович, Мамчук Олексій Володимирович, Мазур Ярослав Володимирович провели багато цікавих ігор.
Наприклад, у вівторок під час урочистої лінійки учні взяли участь у масовому флешмобі на свіжому повітрі. Такий досвід їм дуже сподобався, у дітей палали очі, навіть вчителі не змогли стриматися і долучилися до руханки. Також пройшли змагання з волейболу між командами учнів та вчителів. Гра була цікавою та захоплюючою. Команди запекло змагалися за титул найкращої. Цей ігровий день приніс усім позитивні враження та неповторні емоції. Протягом тижня в ліцеї відбулися веселі старти. В четвер – баскетбольні змагання, а в п'ятницю кращих гравців нагородили грамотами за активну участь.
дванадцятого вересня у ліцеї розпочався спікінг-марафон за участю наших ліцеїстів та колишнього волонтера Корпусу миру в Україні Біла Олсена. Старшокласники мали гарну нагоду прослухати онлайн-курс про фінансову грамотність.
вісімнадцятого вересня наше славне місто Дунаївці відзначало свою шістсот вісімнадцяту річницю річницю від дня народження. Наші учні долучилися до привітань і записали відеоролик.
Як на мене, досить непогано вийшло.
Для наших вчителів ліцею дуже важливо постійно навчатися та пізнавати нове, адже світ розвивається дуже швидко і, відповідно, навчальні виховні методики також змінюються. Бажаючи бути у курсі нових змін та відповідати вимогам сьогодення, наша команда розпочала серію візитів обміну досвідом із британськими вчителями.
двадцятого вересня співробітниця ювенальної провінції з Кам'янця-Подільського відвідала наш ліцей та провела для учнів десятих-одинадцятих класів лекцію профілактичного характеру. Поліціянтка розповіла про правила та обов'язки дітей, а також нагадала основні правила безпеки у побуті, на вулиці та в інтернет-мережі. Під час бесіди діти дізналися про основні механізми протидії проявам насильства вдома, на вулиці та в школі. Увага була зосереджена на недопущенні скоєння неповнолітніми адміністративних та кримінальних правопорушень, відповідальності за їх вчинення, правах та обов'язках неповнолітніх, а також пропаганді здорового способу життя. Навчання правилам дорожнього руху – це життєва необхідність, тому різні заходи по П Д Р завжди актуальні в навчальних закладах. У ліцеї з дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня пройшов тиждень безпеки дорожнього руху, протягом якого наші учні мали можливість якомога більше дізнатися про облаштування дороги, дію світлофора, дорожні знаки, значення деяких з них. Для учнів п'ятих-дев'ятих класів були організовані зустрічі з офіцерами громади Бойком Богданом Олеговичем та Становським Сергієм Станіславовичем, які провели пізнавальні бесіди. Всі заходи під час проведення тижня безпеки дорожнього руху пройшли на належному рівні. Кожен день був цікавим, корисним та різноманітним.
Із метою вшанування подвигу партизанів та підпільників Черватюк Ганна Василівна провела урок пам'яті для учнів одинадцятого Б класу. Важливо, що пам'ять – це є стрижнем, що єднає людей різних поколінь, адже безсмертний подвиг партизанів та підпільників назавжди буде для кожного із нас прикладом патріотизму, незламного духу та безсмертної любові до рідної землі.
сімнадцятого вересня відзначали День рятівника. До цього дня класовод третього Б класу Пасічник Інна Василівна запросила працівників пожежно-рятувальної служби, які провели захід для паралелі третіх класів. Метою зустрічі було привернути увагу дітей до своєї безпеки та показати героїзм і мужність працівників. Адже від початку повномасштабної війни, яку веде Росія проти України, рятувальники – справжні герої. Вони працюють у посиленому режимі та готові першими простягнути руку допомоги тому, кому вона потрібна найбільше. На подвір'ї ліцею школярів ознайомили із спорядженнями та спеціальною технікою. А щоб відчути себе хоч на мить вогнеборцями, діти, одягнувши захисну каску, спробували загасити умовну пожежу. Захід вийшов пізнавальним та цікавим.
Сучасному суспільству потрібні енергійні, ініціативні діти, які мають лідерські якості, здатні організувати соціально корисну діяльність та досягти життєвого успіху. Протягом тижня у нашому ліцеї проходили вибори до складу учнівської ради дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчальних років. Учні дев'ятих-одинадцятих класів висунули своїх кандидатів на певні посади. Голосування проходило онлайн, що допомогло уникнути накручених голосів. Дякуємо всім за участь і вітаємо переможців. Бажаємо вам самореалізації, креативності та багатьох втілених проєктів.
двадцять дев'яте вересня – День пам'яті жертв Бабиного Яру, одного з найжахливіших символів Голокосту. У нашому ліцеї відбувся урок, приурочений до вісімдесят перших роковин трагедії, який провела вчитель історії Леміжанська Олена Іванівна. У роки Другої світової війни Бабин Яр у Києві став місцем великої трагедії, місцем, де за кілька днів у тисяча дев'ятсот сорок першому році нацисти розстріляли більш ніж тридцять тисяч київських євреїв, а за два роки окупації кількість жертв в урочищі сягнула ста тисяч людей різних національностей. Цю сторінку історії вже неможливо виправити. Трагедія сталася. Єдине, що ми можемо зробити, це гідно і щиро вшанувати пам'ять про невинні жертви, робити все можливе, щоб подібна біда ніколи не повторилась. Для цього ми маємо працювати над виробленням негативного ставлення до факторів дискримінації, зневаги до людської гідності та зазіхань на священне право людини – право на життя.
Ось такі події відбулися протягом вересня.
Сподіваємося, що наступні місяці пройдуть не менш цікаво та продуктивно.
А поки ми запрошуємо приєднатися до наших соціальних мереж, щоб завжди бути у курсі подій.
Бажаємо вам гарного настрою!
Та мирного неба над головою.
З вами були Мирончук Ілля
Та Анастасія Їжак.
До нових зустрічей!